Привіт, приготувала на дачі свою улюблену ікру. Це запечені в духовці сині, запечений червоний перець і ошмалені кип'ятком помідорчики. Це все крошиться, знімається шкурочка і все це кришиться, тобто перець, синенький, помідорчики, потім олійкою смажимо і цибульку туди крошимо. Вона наче така свіжа і дуже смачна. Солимо її, звісно. Для мене це моя найулюбленіша ікра, тому що завжди мене готує її так мама. Такий ніжний смак. Така свіжа, не тушена, не смажена, просто запечена, дуже корисна. Тут всі властивості збережені овоча. І перець, і синенькі, вони не жарені. А всі ми знаємо, що коли тушиться, то зберігає свої органічні властивості продукт. Тому рекомендую, беріть до уваги таку класичну ікру мого дитинства ще на хлібчик, або просто таку ж на хлібчик дуже смачно. Моя найулюбленіша, най-най-най-най-найулюбленіша ікра.